Чого Львів має везти нам сюди сміття? У нас свого хватає. Нам хватає своє, аби ми видихали. У нас малі дітки, і ми хочемо, щоб вони трошки в чистішій екології жили і росли.
Великі отакі фури. От за ніч позапрошлу мені давали такі дані, які люди працюють на сміттєзвалищі, що 11 фур було оцих здорових машин.
Наше сміттєзвалище, воно переповнене, воно не є полігон. Нам самим нема куди дівати своє сміття. Маючи такого монстра в центрі житлового масиву, до нас ми підсовуємо руку допомоги. Львову його нема куди скидати. А хто нам підсуне руку допомоги? Я не впевнена, що така сама катастрофа не чекає Житомира.
Перекрывайте ее, да проверяйте документы, что у него. Вызывайте 102 полицию.
Ви туди возите сміття, так?
Що грузять, то вожу, так. Звичайне сміття.
Що ви зі Львова сюди везете? У вас є фантазія взагалі? За 600 кілометрів возити?
Ви знаєте, я на роботі. Чому ставиться питання до мене? Маєте своїх мерів, маєте вищестоящі органи, ставте до них питання.
Ми не будемо випускати до тих пір, поки вони не прекратять сюди мусор возити. Все.
Ми хочемо зустріти мера, обговорити наш проект дій. Ми не знаємо, що там везуть в Львові. І якщо станеться у нас лихо, де влада планує, куди вона повезе те сміття?